Доброго часу проведення, друзі. Знову завантажив інкубатор інкубаційним перепелиним яйцем. Замовляв також у людини з нікнеймом «Все своїми руками». Силочка буде в описі під відео. Кого ця тема цікавить, підписуйтесь, слідкуйте, що, куди, як, до чого. Раджу, в кого придбати яйце, в кого гарний вихід. Будемо зважувати попередню партію через декілька днів. А цього разу завантажив сорок штук техасця. Сказали, гігант. Ну, я відео бачив, як людина придбала інкубаційне яйце. Гадаю, що такого підвиду немає. Такої породи є звичайний техасець. Просто чим він чистокровніший, тим він буде більший. Якщо кров не змінювати, то буде він звичайний через деякі, декілька поколінь звичайний перепел. Потім ще сорок штук смокінга та шістдесят штук англійської чорної. Також дали десять штук на бій смокінга, але, слава Богу, не доїхало лише одне. Всі інші доїхали. Завантажив сто сорок дев'ять штук. Тому за сімнадцять діб будемо надіятись і чекати на маленьке чудо, маленьке диво. Так що продовжуйте дивитися далі і побачите, що з цього в нас вийде. Минуло кілька діб. Сьогодні нашим перепелам двадцять одна доба. Повторююсь, купляв яйце у людини під нікнеймом «Все своїми руками». Зараз проведемо контрольне зважування. Температура у приміщенні, вологість. Так, запускаємо наш зважувальний механізм. Нулі.
Відтаримо нолики. І зараз буду ловити техасців та смокінгів. Перший техасець сто сімдесят грамів. Тихенько, не тікай. Техасець. сто сімдесят. Спробуємо знайти більшого. Дві партії були сто сімдесят, двісті, сто вісімдесят, двісті. Тобто потрібно спіймати більшенького. Походу оце виглядає. Наступний техасець сто дев'яносто грамів. Поки що двісті не знаходжу. Якщо знайду, то покажу. Маємо поки що такий результат. Не вдалося мені спіймати двістиграмового техасця, але смокінги не відстають. сто дев'яносто п'ять двісті грамів смокінг. Тобто нічим не гірші. Покажись. Гарнюній, гарнюній смокінг. Отакий. Тобто можу, друзі, сміливо рекомендувати людину під нікнеймом «Все своїми руками». Гарна в нього перепілка, гарні інкубаційні яйця. Трішки техасці не дотягують, або ж не пощастило мені, тройку лише спіймав сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто грамів. Зато смокінги також під двісті грамів вже є в три тижні. Тому гадаю, що все добре. Можна сміливо в нього купувати інкубаційне яйце. І так, друзі, підводимо підсумки другої інкубації перепелиних яєць від людини під нікнеймом «Все своїми руками». На даний час маємо вісімдесят п'ять маленьких дзьобиків. Вважаю, що дуже гарний результат. Яйце було велике, перепелятка гарні, все добре. Три породи: техасці, смокінги та англійська чорна. Також Маємо ось таких п'ятитижневих перепелів від тієї самої людини. Все добре, все гарно, ростуть. Через тиждень будемо проводити перший забій. Маємо ще і ось таких тижневих бройлерів, тому не сумуємо. На цьому відео закінчую. До нових зустрічей. Все буде Україна!